Усім привіт! Я Даша, і сьогодні я хотіла би поговорити з вами на тему, чому українцям не раді в Канаді. Дійсно, звучить якось дивно. Канада допомагає українцям виплатами. Канадці самі допомагають українцям із житлом по власній ініціативі, та роботодавці залюбки дають робочі місця українцям. То чому ж не раді? Все дуже просто. Канадці раді українцям. Українцям не раді українці. Ще дивніше, не так? Так, так воно і є. І я розповім про власний приклад, і що саме мене дивує, і що саме мене обурює. Коли я тільки приїхала до Перісанду, у невеличке містечко, де я мешкаю зараз, тут ще не було так багато українських родин, як зараз. Зараз тут вже мешкає більше 40 родин. І я приїхала одна із перших, і тільки-тільки починали прибувати українці у це містечко. І, звісно, нам надали курси англійської і назначили день, коли можна буде прийти і зустрітися з іншими українцями і разом вивчати англійську. Я була дуже щаслива, бо мені так хотілося поскоріше зустріти земляків, поспілкуватися з ними, спитати про враження від Канади та просто, просто обійнятися, адже часи нелегкі в Україні і нас змусила покинути рідний дім лише одна причина, і це війна. Але коли ми зустрілися на курсах англійської, то один із чоловіків сказав іншим людям, що війна розпочалась саме через таких, як ви, бо вони спілкувалися російською. Саме через тих, хто спілкується російською. Звісно, зараз все більше і більше людей переходить на українську. Але є населені пункти, де російська мова переважала, є люди, які продовжують спілкуватися російською мовою. І я дуже і дуже хочу, щоб українська мова ставала більш популярною і більш людей переходило на українську мову. Але коли земляки кажуть один одному, що війна розпочалася через тебе, через таких, як ти, в мене настрій <laughs> погіршився вмить. Бо я очікувала на таку, знаєте, приємну зустріч, але не коли люди рідні з однієї землі починають сваритися через те, на якій мові хто спілкується.
Це дуже дивно. І такий приклад, він не один. Це дуже прикро, коли українці не хочуть спілкуватися з тобою чи з іншими українцями, котрі прибули до Канади, лише через те, що ти погано знаєш англійську, то чому ти сюди приїхав? І не хочуть з тобою спілкуватися, коли вони не допомагають просто інформацією, не якимись коштами, <laughs> не житлом, а просто словом і порадою. Як ти зареєструвався на тому чи іншому сайті? Як ти знайшов те чи інше місце? Ой, вибач, не зараз. Чому українці не раді один одному? Я не знаю. Але таких прикладів дуже й дуже багато. Коли у цей будинок, де зараз мешкаю я, заселилась родина з дітками, і їм необхіден був інтернет, бо ще вони не пішли, дітки, до школи, і необхідно було займатися віддалено. У іншій українській родині вже був інтернет. І що ви думаєте, вони поділилися своїм паролем? Вони надали пароль тій родині? Ні, вони залишили те повідомлення непрочитаним, а при зустрічі вони не вітаються один з одним. Так, чому українцям не раді в Канаді? Чому українці не раді українцям в Канаді? Чому відео, де я ділюсь своїм досвідом, аби допомогти іншим українцям, котрі прибувають до Канади саме через те, що в Україні йде війна, кажуть, що ти розповідаєш? Якось дешевенько це виглядає, з якоюсь посмішкою не такою ти розповідаєш, і взагалі ці твої знання примітивні. Я скажу, що досвід не може бути примітивним, бо досвід у кожного свій. І знання, котрі я розповідаю, це те, що я дізналася, прибувши до Канади. Це те, що я думаю, може допомогти іншим. І коли я чую хоча б одне дякую під відео, коли я допомогла хоча б чимось людям, це мені дає сили і наснагу далі знімати відео і далі допомагати. Так чому ж українці вважають досвід інших українців примітивним? Чому вони не хочуть допомагати один одному? Я не знаю. Але чи так воно має бути, чи навпаки ми повинні єднатися, і бути одним цілим. Це вже вирішувати вам, бо я завжди відкрита для того, щоб допомогти іншим людям, котрі спочатку, можливо, не жадали бажанням спілкуватися, але коли їм потрібна була допомога, я завжди приходила і допомагала із тим, щоб перевезти речі до їх нової будівлі, коли вони вже з'їжджали від людей, котрі їх прихистили на час, і у різних інших моментах. І допомагала з пошуком роботи, і зі мною працювала жінка, котра не знала англійської, звісно, я її вводила у курс всіх справ, щоб вона все розуміла, все перекладала, бо так має бути, бо українці мають радіти один одному, бо українці мають допомагати один одному, бо ніхто не має забувати про людяність і ніхто не має казати, що нащо ви їдете сюди, коли ви не знаєте мови і коли у вас недостатньо таких вже великих фінансів. А ви спиталися, чи як воно сидіти в країні, де йде війна, де кожен день ти чуєш сирени, вибухи і не знаєш, чи настане те завтра. І чи все ж таки спробувати поїхати і влаштувати нове життя, нове майбутнє. Це, звісно, вирішувати не мені, це вирішувати кожному, по яку сторону залишатися, єднатися чи ні. І ще що я хотіла додати, що канадці, вони не розуміють, чому українці подекуди не радіють зустрічам один з одним. Це для них дивно, бо вони розуміють, що ми всі приїхали з війни і що ми маємо бути щасливими, бачити один одного. А такого зустрічається таке дуже рідко. Звісно, я не кажу про усіх українців, бо є люди надзвичайно класні, душевні, і з якими ти відчуваєш, що ти вдома, і частинка України, вона наче тут, у Канаді. Але, на жаль, є більшість людей тих, хто наче не хоче бачити українців у Канаді. Тож, чому не раді українцям в Канаді і хто не радіє українцям в Канаді? Як би це абсурдно не звучало, але це самі українці.